Продається будинок у Волинській області за сорок кілометрів до Луцька у селі Малинівка. Ціна даного будинку всього три тисячі сто доларів. Детальніше за посиланням у телеграм-каналі. Загальна ділянка складає п'ятдесят вісім сотих, будинок з яких займає сорок шість квадратних метрів. Землю оброблено, частину засіяно зерном. На території металева теплиця, чудовий сад з персиками, грушами, яблуками, горіхами та малиною. Є беркет та дрова. У хаті проведено комунікацію у вигляді води та світла. Опалення твердопаливним котлом проведено по всій хаті, плюс металопластикові вікна, що забезпечують тепло. У самому будинку є чотири кімнати – ванна, коридор та кухня. Підійде для великої родини. Будинок не мебльований. Інтернет працює навіть за відсутності світла, що наразі є великим плюсом. Вода в хаті зі скважини та є колодязь. Туалет та бойлер з великою ванною наявні у будинку. На вулиці є погріб. Хата дерев'яна, обкладена цеглою. Село затишне, є річка, ліс і ставок для відпочинку, хата рибака. Автобус довозить школярів до школи у селі Переспа. Пошта два рази на тиждень та діючі магазини з усіма доступними товарами. Є додаткова приватизована земля біля річки і поруч з будинком, яку можуть надати у користування або на викуп. Детальніше за посиланням у телеграм-каналі. Та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новини.
До вашої уваги продаж добротного будинку у селі Вербова Тульчинського району Вінницької області. Будинок має гарне планування. Побудований з цегли, утеплено рідким пенопластом, пеноізолом та десять сантиметрів самого пенопласту. Дах шиферний, міцний цегляний фундамент. Вікна замінено на металопластикові, вхідні броньовані двері. Є кондиціонер та супутникове телебачення. По вулиці протягнено кабель інтернету. Загальна площа будинку вісімдесят шість цілих шість десятих квадратних метри. Три кімнати. Велика та простора кухня сімнадцять квадратних метрів. Це мрія кожної господині. Має нову фурнітуру, вбудована духова шафа. Є місце під посудомийну машину.
Паркет з лінолеуму та натяжної стелі. Санвузол суміжний з великим гідробоксом та пральною машинкою. Обкладено повністю плиткою. Три спальні – гостьова, дитяча та ваша. Всюди ламінат, виліплені стелі з гіпсокартону та переклеєні шпалери. Коридор перекрито деревом і має велику шафу-купе на всю стіну. Проведено комунікації у вигляді електропостачання, газопостачання, централізована вода, вигрібна яма. На вулиці є колодязь біля ваших сусідів. Опалення відбувається за допомогою двохконтурного газового котла. В будинку встановлені лічильники на світло, газ та воду. Розпочато будівництво господарських споруд – гараж, літня кухня, сарай та погріб. Все на стадії ремонту. Найбільше добудована літня кухня, в яку вже проведено світло та воду. Просторий двір, засіяний травою. Біля будинку привезено камінь для побудови доріжок. тридцять одна сотка приватизованої землі. Земля родюча, оброблялась. Навколо будинку бетонний паркан з воротами для заїзду автомобіля. До найближчого міста всього чотири кілометри. Є зупинка транспорту у трьох хвилинах ходьби. У селі є два кіоски та дитячий майданчик, побудований жителями, школа та садок, які знаходяться у місті. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити нові оголошення. Вашій увазі будинок у селі Виноград Чернівецької області. Продається новий будинок з металочерепиці та газоблоків, обкладений шубою для додаткового тепла та міцним фундаментом. Будинок побудований в дві тисячі двадцять другому році. Загальна площа будинку дев'яносто квадратних метрів та шість соток землі. Будинок побудований в кооперативі, що охороняється. Є електронний замок та постійно проживаючі сусіди.
Будинок без ремонту, з голими стінами, окрім однієї кімнати, в якій можна проживати під час ремонту. В самому будинку два поверхи. Є місце для двох кімнат, кухні та санвузла на першому поверсі та для гардеробу та двох кімнат на другому поверсі. До будинку проведено електроенергію п'ять кіловат. Зроблено розводку на першому поверсі. Закладені труби під каналізацію. Насаджено молодих плодових дерев. Територія кутова, є місце для гаражу або навісу для авто. На даний час подвір'я засіяно газонною травою. Навколо ліс, чисте хвойне повітря. Поруч є декілька магазинів, школа та садок. Зручно добиратися до міста на автобусі. Зупинка всього в п'яти хвилинах від будинку. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь на канал.
До вашої уваги будинок в українських Карпатах, а саме в Котельниці Закарпатської області. Площа будинку складає сімдесят три квадратних метрів. Розташований він у мальовничому заповідному місці Карпат біля гірської річки та лікувального джерела святого Пантелеймона. Будинок знаходиться під лісом з комунальними зручностями. Вода, санвузол, ванна з душем, бойлер, опалення пічне та електричне. Веранда на весь будинок. Два заїзди у двір з двох вулиць. Вода подається електричним насосом з власної криниці, джерельних гір, та має цілющі властивості, підтверджені лабораторними аналізами. Сад складається з молодих та вже плодоносних дерев та кустарників смородини, агрусу, малини та винограду різних сортів. Двір облаштований клумбами з різними рідкими квітами. У наявності крита бесідка з двома столиками під яблунями. Стодола переобладнана на майстерню та склад. Дровітня під стріхою, великий простір для господарських робіт. У будинку є можливість облаштувати дві мансардні гостьові кімнати. Гараж розрахований на одну машину. Під будинком прохолодний зручний підвал. При бажанні є додаткові наділи для сільського господарства.
У регіоні є можливість працевлаштування на будівництві та експлуатації вітряків. Відсутні відключення світла. Пенсійне забезпечення у регіоні підвищене на двадцять відсотків. Будинок продається з усіма меблями, кухонним обладнанням, посудом та інвентарем. Для додаткової інформації переходьте до телеграму та не забувайте підписуватись на канал.
Продається садиба у селі Бенедівка Бердичівського району Житомирської області. Будівля виконана з цегли, має сімдесят п'ять квадратних метрів загальної площі, три кімнати, дві ізольовані та одна прохідна. Дах металевий. Будинок стоїть на міцному та цегляному фундаменті, зроблена відмостка. Опалення відбувається за допомогою газового та твердопаливного котла, що дуже актуально на сьогоднішній день. Всі меблі та господарське начиння йдуть в подарунок новому власнику даного об'єкту нерухомості. З господарських будівлей на території двору знаходяться сарай, льох, гараж, літня кухня та колодязь з хорошою питною водою. На даний момент садиба знаходиться в житловому стані. Все акуратно і доглянуто. Є можливість заїхати і жити без будь-яких додаткових капіталовкладень. Територія двору широка і простора. Немає захаращеності і відчуття тісноти. Ділянка землі становить сімдесят п'ять соток разом з будинком, на якому росте безліч фруктових дерев та різних кущів ягід. Поруч продуктовий магазин і зупинка громадського транспорту. Село Бенедівка розташовано в одинадцяти кілометрах від міста Бердичів з відмінною транспортною розв'язкою і новим дорожнім покриттям. Документи на будинок та ділянку землі в повному порядку і готові до проведення нотаріального переоформлення. Тому обов'язково переходьте до телеграм-каналу, щоб побачити повну інформацію, та обов'язково підписуйтесь на канал.